Клінічних, точніше, хвороб, при яких характерна нічна пітливість. Коли ми говоримо про нічну пітливість, це не означає, що от зараз на вулиці жарко, наприклад, ми ввечері лягли спати, вкрились ватним одіялком і трошки там підспотіли. Нічна пітливість – це коли людина прокидає при туберкульозі, людина прокидається, і в неї абсолютно мокрі простині, мокра подушка, мокре одіяло, таке, що їх треба змінювати. Тобто не вологе, не просто спотів, а це прямо дійсно мокра, мокра постіль. Зрозуміло, що у пацієнта можливий біль у плевральній порожнині, тобто біль у грудях може бути, особливо трошки згодом, тобто на пізніх стадіях хвороби, і дуже посилюється під час кашля. І з приводу температури. Тут дуже цікава особливість в тому, що у пацієнтів на туберкульоз у них завжди буде тривалий час субфебрильна температура, переважно в пізньому післяобідді. Тобто в другій половині дня, ближче до кінця дня, у пацієнта піднімається температура до субфебрильних значень 37,1, 37,3, наприклад, протягом 3-4 місяців. От він до вас прийшов і каже: от у мене 4 місяці після обіду піднімається температура. Я з цим живу, я з цим уже привик, тому що температура невисока, але ж може в мене щось не так, так оце не так, треба подумати все ж таки про власне, оцей можливий туберкульоз. Ну, про зміни на X-ray, про зміни на рентгенографії я вам сьогодні вже розказувати не буду, тому що це не мій, скажімо так, предмет. У вас будуть лучики, чи, можливо, вже були, там, де ви, і буде у вас фтизіатрія, де вам будуть показувати ці вогнища, розрідження, які, власне, виявляються при звичайній флюорографії легень, яку маємо ми робити з вами щорічно. Позалегенева форма туберкульозу. У нас може бути міліарний або дисемінований туберкульоз. А це те, що ми говорили, коли відбувається гематогенне поширення туберкульозу за межі дихальної системи. Ну, зрозуміло, що клінічні ознаки, вони будуть, по суті, такими самими, але буде відсутній кашель, якщо з легень, скажімо так, цей мікроорганізм уже в основному пішов, ну, тобто його розмноження не таке буде активне, тому що він розповсюдився уже по всьому організму. І, бачите, може навіть бути ураження печінки і селезінки. Достатньо рідко, але все ж таки трапляється. Туберкульозний менінгіт в головному мозку. В даному випадку будуть додаватися клінічні ознаки, які характерні для менінгіальних симптоми або для ураження органів центральної нервової системи, тобто неврологічні ознаки. Можуть бути зміни настрою, можуть бути психомоторні якісь зміни, можуть бути зміни агресія, може бути, наприклад, дратівливість, може бути там світлобоязнь, якісь роздражаючі фактори можуть впливати, і людина відразу якось там, знаєте, бурно реагує на це все. А може бути ригідність м'язів за рахунок ураження там нервових закінчень. Тому додаються до цих звичайних симптомів, які є при туберкульозі, додаються неврологічні. І, ну, дуже часто пацієнти, які мають туберкульозний менінгіт, вони в кінці кінців мають сплутану свідомість, вони можуть втрачати чутливість великих ділянок тіла, і це в кінці кінців призводить до коми і смерті. Знаєте, у нас є 3 хвилинки, є. У мене у мами, у знайомої нещодавно померла донька від туберкульозу головного мозку. Молода, красива дівчина, 20 з лишнім років, ні з того, ні з сього впала в кому і померла. І їй при розтині діагностували туберкульоз головного мозку. Ну, моя мама пішла додому, така розстроєна, каже: "Боже, така молода, така красива, як же так могло статися, туберкульоз головного мозку?" Я їй кажу: "Знаєш, мам, ну, скоріше за все, не хочу нікого звинувачувати, але маючи свій, так, скажімо так, опит з мікроорганізмами, я можу предположити, що в неї щось, якась була проблема з імунною системою, і судячи з її зовнішнього вигляду з усього, там, мабуть, якийсь ВІЛ погуляв. Скоріше за все, що вона була ВІЛ-інфікована". Вона каже: "Та ти що, така прилічна сім'я, на такого бути не може". А потім з'ясувалося, що ж таки, да, що ж дівчина була ВІЛ-інфікована, і на тлі цієї ВІЛ-інфекції в неї розвинувся, власне, туберкульоз головного мозку. До чого я це розказала? Що, розумієте, отакі позалегеневі форми туберкульозу, тобто коли туберкульоз в легенях, це може трапитися, ну, з великою кількістю людей, коли відбувається якийсь збій в імунній системі. Коли ми говоримо про позалегеневі форми, то це вже такі, знаєте, ускладнені форми, які розвиваються у людей, в яких надзвичайно якась велика проблема з туберкульозом. Тому цей туберкульоз головного мозку, він дуже-дуже-дуже часто спаяний із, от, наприклад, з ВІЛ-СНІДом, тобто з якимись такими серйозними порушеннями імунної системи. Проба Манту. Хочу на ній звернути особливу увагу, трошечки зупинитися. Шкірна алергічна проба Манту або туберкулінова проба. Тому що величезна кількість студентів на сьогоднішній день думають, що це проба, яку використовують для виявлення захворюваності на туберкульоз.
Але хочу вас розубідіть, це не так. Проба Манту не застосовується для того, щоб виявити хворих на туберкульоз. Ну, давайте дивіться, подумаємо з вами логічно. Всім нам з вами робили пробу Манту, правильно, в житті, в основному де? Або в дитячому садочку, або в школі, правильно? Тепер, якщо би нам треба було за допомогою цієї проби виявляти хворих на туберкульоз, то навіщо нам іти до діточок, в дитячий садочок, до наших зірочок і бубочок, які не є групою ризику? Групою ризику, наприклад, є хворі, ой, не хворі, а люди в тюрмі. Ну, то тоді ж, мабуть, логічно брати пробу Манту, іти в тюрму і робити її там, правильно, щоб виявити хворих на туберкульоз. А ми чогось беремо і йдемо до наших солоденьких, найкращих, найчистіших у світі діточок. Тому що метою цієї проби є зовсім інше. Зараз зрозуміємо. Значить, дивіться, для проби Манту раніше використовувався туберкулін. Оте, що я говорила, бралась мікобактерія туберкульозіс, вона там відфільтровувалася, з неї витягувалися якісь там антигени, але вона часто давала алергічні реакції. На сьогоднішній день використовують очищені білкові похідні, говорила вже, тобто береться витяжка білків із клітинної стінки, тобто антигени збудника туберкульозу. Ці антигени збудника туберкульозу вводяться підшкірно в ділянці передпліччя. Тепер дивіться, якщо людина має нормальний імунітет, ми ввели антиген збудника туберкульозу. Що буде робити імунітет або імунна система нормальної здорової людини? Реагувати на цей антиген, правильно? Вона реагує так само, як у легенях. Я вам розказувала, що на збудник туберкульозу виділяються Т-лімфоцити, макрофаги, вони приходять і намагаються оточити і взяти в кільце оцей антиген, який вони виявили. Те саме відбувається підшкірно. Тобто антиген за нормальних умов оточується Т-лімфоцитами і макрофагами, і вони стримують розмноження бактерії. Відповідно, у місці, де відбувся цей процес, Виникають ознаки запалення, почервоніння,
Тобто це псевдогранульома, да?
Так. Це не псевдо, а вона справжня гранульома, тільки маленька, там маленькі дози, і там не весь збудник туберкульозу, а тільки, скажімо, його там невеличкі компоненти клітинної стінки.
Мгм.
Але механізм той самий.
Можна ще уточнити за гранульому? Ось ви сказали, що це є гранульоми, так.
Так.
Але у гранульоми ж всередині знаходяться, ну, некротизовані епітеліальні клітини, казеозний розпад.
Так. Так.
Можете за нього трішки розповісти, чи може я пропустив, бо в мене інтернет такий не дуже, сирний розпад його ще називають, сирний некроз. Як він виглядає, що це взагалі таке?
Ну, от він так називається, цей казіозний, це, до речі, таке ключове слово. Я чому на цьому, я не розказувала це, я на цьому не зупинялася, тому що насправді оцей механізм формування казіозного розпаду і його морфологію, скажімо так, назвемо, це прерогатива кафедри патоморфології, тому що на патоморфології ви будете вивчати в обов'язковому випадку туберкульоз і в обов'язковому випадку, як патоморфологічно виявляється оцей на рівні клітин, тканин, виявляється оцей казіозний некроз. Але він виглядає, знаєте, як що? Він має таку жовтуватий, оце, знаєте, в цьому році кажуть, пантон, оцей модний колір, як там, масла, да, якогось там масла, аж такий жовтий, приглушенно жовтий такий.
Угу, це зрозуміло, так.
Да, так от, оце я чого не фарбую <laughs> нігті тим таким кольором, бо він мені нагадує колір гною. І, власне, оцей колір цього казеозного некрозу, він отакий жовтуватого такого відтінку. Але особливість у ньому є те, що він щільний. Розумієте, усі ураження, які викликає збудник туберкульозу, бо він, наприклад, там ще може на слизових, там в ротовій порожнині давати виразки, такі самі, оці ж казеозного розпаду, вони в обов'язковому порядку, там утворюється ніби виразка, така, знаєте, як мінус ткань, тобто углублення, виразка.
Мгм.
І ця виразка, вона заповнена такими розм'якшеними тканинами жовтуватого кольору, такого блідо-жовтого кольору, при тому, що воно таке, знаєте, ніби плотне на ощуп, воно таке не маслянисте, а ніби як не хрящоподібне, але як воскове. Оця восковітость збудника туберкульозу дає те, що ця виразка, вона покрита ніби таким жовтим воском. Оце отакий характер вигляду цього казіозного некрозу, казіозного розпаду.
Ну, я вже вам, ви ще ж кажу, на патоморфології вам там дадуть більш таку, знаєте, професійну характеристику саме цих утворень, які є. Але вони такі, я ж кажу, хрящоподібної консистенції, жовтого відтінку.
Ага, але виходить, що у манту цього немає, тому що там немає цих високомолекулярних жирних кислот. Да?
Так, нема. Нема такого прямо казіозного, але немає, ні.
Угу.
При пробі манту нема, але при вакцинації є. Якщо ви згадаєте, вакцинація БЦЖ, ми зараз далі трошки до неї дійдемо.
Угу.
Після вакцинації БЦЖ ми маємо з вами шрамчик. Чому? Тому що там формувалося маленьке вогнище казіозного некроза. Зараз поговоримо.
Прикол. Ага, дякую.
Дивіться, при пробі манту у нас з вами тут немає дійсно цих всіх компонентів, у нас є тільки очищені білкові структури, тому казіозного некрозу немає, і тому, власне, після проби манту не виникає виразка і не виникає некротизована частинка, і шрамчика немає. Да? Але дивіться, знову ж повернемося, що імунна система реагує на введені оці білки, оточує їх і утворюється така ніби папулка. Так? Утворюється папулка. І це добре чи погано?
Ну, мы определяем по размеру папулы. Чем меньше папула, тем сильнее иммунитет. Чем больше папула, это значит меньше иммунитет.
Угу. Так, а якщо папула утворилася, Іра, це хорошо чи погано? Добре чи погано?
Ну, это хорошо, потому что, значит, иммунитет среагировал. Значит, есть, потому что если ее вообще нету, то это плохо.
Правильно. Правильно. Правильно, до того я й веду. Якщо у пацієнта утворилася папула, це чудово. Тобто позитивна проба манту не означає, що людина інфікована. Це означає, що в людини є достатньо імунних сил, достатньо імунної системи, щоб відреагувати на потрапляння збудника туберкульозу в організм людини.
Я оце не можу зрозуміти.
Так.
Тобто це означає, що людина, ну, імунітет людини вперше реагує з цим збудником, чи в нього вже є?
Ні. Ні. Це означає, що імунітет у нього вже є, і імунна система готова зустрічати збудник туберкульозу при реальному його потраплянні в організм.
Ага. Угу. Угу. Дякую.
Якщо папула не утворилася, це говорить про те, що у пацієнта імунна система не реагує на збудник туберкульозу. Такому пацієнту потрібно що? Вакцинація.
Вакцинація.
І третє, якщо у пацієнта дуже велика папула, дуже велика, вона перевищує там 17-20 міліметрів, а іноді я знаю людей, в яких, знаєте, рука не складалася в подмишки після цієї вакцинації, то не вакцинація, а проби, тобто отікало півруки. Це говорить просто-напросто про те, що у пацієнта, скоріше за все, гіперергічна реакція. У пацієнта алергія на компоненти цього препарату. Звичайно, таких пацієнтів зазвичай направляють на консультацію до лікаря-фтизіатра на всякий випадок, тобто вони проходять обстеження на туберкульоз, але в переважній більшості випадків все-таки виявляється алергічна реакція на компоненти препарату, який вводили. Тому запам'ятайте, що метою проби Манту є виявлення необхідності у ревакцинації. Треба виявити, кого треба вакцинувати, а кого не треба вакцинувати. Тому пробу Манту зазвичай проводять в дитячих закладах, в школах і садочках, тому що у діточок ще не сформувався стійкий імунітет проти туберкульозу. Ще, скажімо так, імунна система, вона нестабільна і відбувається багато в організмі трансформації змін у діточок. І таким чином серед діточок виявляють тих діточок, яким потрібно провести повторну вакцинацію. В дорослому віці вам в університеті пробу Манту вже не проводять, тому що вже і так зрозуміло, що станом до 20 років ви чи були вакциновані, чи вже природним шляхом в обов'язковому порядку набули імунітету проти туберкульозу. Зрозуміли? Чи ні?
Так, зрозуміло.
Добре.
Зрозуміло.
Наче все понятно.
Добре. Давайте я зараз поки що перейду сюди, а тоді повернуся, поки ми вже це зачепили. З приводу вакцинації тепер. Дивіться, одну хвилинку. Вакцинація туберкульозу. Ми для цього використовуємо живу атенуйовану вакцину. Атенуйована означає, що її пригнітили її патогенні властивості. Яким чином? Оцей Кельмет і Герен, це два хлопця, два чоловіка, вчених, вони взяли мікобактерію бовіс, пам'ятаєте, я на початку говорила, яка для корів, для великої рогатої худоби, але дуже схожа на людську. Вони її повторно субкультивували з 1908 по 1921. Тобто вони скільки років майже щодня пересівали бактерію одну й ту саму з поживного середовища на нове, з поживного на нове, з поживного на нове, з поживного на нове і так далі. Що це
Я це не зрозумів. Це для того. А, чи ви зараз розкажете?
Це для того,
Це для того, щоб вона еволюціонувала в менш вірулентний штам, чи як?
щоб вона деградувала. Да. Тому дивіться, якщо довго не тримати в руках ложку, а потім вас за стіл посадять і скажуть: нате ложку, їжте, ви забудете, як її брати, яким боком.
Ага.
Це приблизно той самий принцип. Якщо збудник туберкульозу жив 20 років чи там 10 в умовах без організму людини, на штучному поживному середовищі, де йому давали, що треба їсти, що треба пити, тобто йому створювали всі умови, він ніде не використовував свої фактори патогенності, йому не потрібно були вони. І він потихеньку їх почав втрачати за ненадобністю. І в кінці кінців до 1921 року вони отримали оцей, знаєте, здеградований збудник туберкульозу мікобактерію бовіс, який візуально, за хімічним складом був, в принципі, схожий на той, який є в реальному світі, але він був повністю позбавлений патогенних властивостей. І його на сьогоднішній день, оцей штам Кальмета Герена, використовують для вакцинації проти туберкульозу. Я єдине хотіла б ще зупинитися зараз хвилиночку і відпускаю, що така вакцина створює нестерильний клітинний імунітет. Це дуже важливо. Що означає клітинний? Ви сьогодні протягом лекції почули від мене хоча б раз слово антитіла? Ні.
Не почули.
Запам'ятайте на все життя, що туберкульоз не викликає, не стимулює вироблення антитіл. Проти туберкульозу працює в організмі людини виключно клітинний імунітет. Виключно. Тільки Т-лімфоцити і тільки макрофаги. Це перше. Нестерильний імунітет означає, що допоки в організмі людини є збудник, допоки працює імунітет. Оте вогнище згадуємо. Тобто при вакцинації формується вогнище первинне, його стримує імунна система, і поки це вогнище є, поки Т-клітини, вони натреновані, вони в тонусі і вони готові реагувати на збудник. Якщо це вогнище, ці бактерії повністю померли, вивелися з організму, це вогнище розсмокталося, Т-лімфоцити розслабилися, нові Т-лімфоцити проти збудника туберкульозу не тренуються, імунна система забула, що існує такий збудник. Тому нестерильний імунітет означає, що він триває стільки, стільки бактерія перебуває в організмі людини. Якщо збудник туберкульозу є в організмі людини, це означає, і його імунна система стримує, це означає, що людина має імунітет і не потребує ревакцинації. Якщо збудник пішов, нестерильний імунітет також пропав. Зрозуміли? Тому ми всі з вами, я вас вітаю. Якщо ми з вами живі й здорові на сьогоднішній день, це означає, що ми всі з вами первинно інфіковані проти туберкульозу, проте наша імунна система працює добре. Бережіть себе, свою імунну систему.
Дякуємо, вітаємо навзаєм.
Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня.
Дякуємо за лекцію.
Гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.